Доброго ранку, шановні друзі. Існує таке висловлювання, що загибель однієї людини – це трагедія, а загибель сотні – це статистика. Мені здається, що це не зовсім вірно, тому що у кожного з цієї сотні були свої мрії, думки. Кожен з них хотів зробити наш світ найкращим. Тому сьогодні ми поговоримо з вами про Небесну Сотню України.
У ці дні 9 років тому на Майдані тривали найбільш драматичні й криваві події в роки незалежної України. 18 лютого 2014 року в центрі Києва у відповідь на спробу мирного виступу демонстрантів спецпідрозділи МВС застосували проти учасників Євромайдану спочатку водомети та сльозогінний газ, а потім вогнепальну зброю та бронетранспортери. На ранок наступного дня кількість жертв з боку учасників акції протесту склала 23 людини. Ще 9 загинули протягом 19 лютого. 20 лютого увійшло в історію як Кривавий четвер. Саме цього дня Майдан під снайперським обстрілом пішов у наступ, аби повернути втрачені днем раніше позиції. Тоді загинули 47 протестувальників. Небесна Сотня – це наш біль і наша гордість, це сльози нашої нації і душевний щем вдячності за те, що вони зробили для нас, за те, що перевернули свідомість українців, змусивши їх боротися і добиватися. Цього дня ми вшановуємо пам'ять тих громадян, завдяки яким було змінено перебіг історії нашої держави під час подій Революції Гідності, тих, хто ціною власного життя захищав ідеали демократії, відстоював права та свободи людини, європейське майбутнє України. А сотню вже зустріли небеса.
Летіти легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю переміщена сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касті голубий, і вчитель літній, сивий, сивий. І рани їхні вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
А ми з вами будемо жити, будемо робити усе для нашої перемоги над ворогом і завжди пам'ятати Небесну Сотню України.